Біполярна трансуретральна резекція – це малоінвазивна хірургічна процедура, яка використовується для лікування захворювань сечового міхура та простати. Операція виконується через уретру, що дозволяє уникнути розрізи на тілі. Вводиться інструмент, бачимо збільшені долі. Гіперплазована тканина видаляється. На завершальному етапі виконується плазменна вапоризація залишків гіперплазованої тканини та фінальний гемостаз. Видалену тканину відмивають. Сечовий міхур дренується катетером, який видаляється на третю-п'яту добу, після чого у пацієнта відновлюється самостійне сечовипускання.